Минулоріч Житомир та Дортмунд підписали угоду про партнерство. Відтоді співпраця з німецьким містом вже має певні результати. Вдалося передати автобуси та спецтехніку для наших аварійних бригад. Де Ес Ен Ес отримали автодрабини для порятунку людей.
Дортмунд так само нам допомагає в енергозабезпеченні міст сьогодні теплом, електроенергією. Ці виклики, які будуть дуже серйозні в цьому опалювальному сезоні.
Сьогодні Житомир відвідала делегація з Дортмунда, щоб обговорити майбутні проекти та співпрацю.
І головна ідея, щоб вони своїми очами побачили, як під час війни живуть українські люди, українські діти. І от частинку цієї енергії принесли до себе, і ми ще раз підняли підтримку України трошки вищий рівень.
Заступниця міського голови Дортмунду Барбара Брунсінг каже, що обрати Житомир для співпраці було правильним рішенням.
Und besonders in den Bereichen Austausch haben wir großes Potenzial und ich denke, an eine, freuen uns auf eine langfristige und fruchtbare Zusammenarbeit beider Städte in diesen Bereichen.
Особливо успішною співпраця є в області економіки, але також і в сферах культури. Є великі сподівання і віра, що ця співпраця буде плідною.
На початку повномасштабного вторгнення в центрі Дортмунда близько чотири тисячі людей вийшли із закликами до Російської Федерації припинити війну. Місто є мультинаціональним, а чверть населення – українці, тож підтримка нашої держави є для них важливою.
Sie, die Menschen hier in Zhytomyr, aber auch in der Ukraine, zeigen uns täglich, was Mut und wie eine bessere Zukunft, finde ich sehr beeindruckend und inspirierend und kann nur ermutigend für uns alle sein.
Воля, сила духу та мужність українців, які борються щодня і не втрачають віру в перемогу. Це приклад, це надихає людей з інших країн.
Завдяки такій зустрічі німецька делегація мала можливість познайомитись з повсякденним життям житомирян під час війни та зрозуміти потреби міста для подальшої допомоги. Мартинович Влада, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.